Сьогодні вже збираємо малину. Ось така кількість ящиків вже заповнена. Насипаю в ящик по п'ять літрів. Потім подосипаю, якщо треба буде, ще по два літри. Так що сьогодні збираємо урожай. Бачите? Там малинка, там малинка. О, вже когут прийшов. Так, ми вже підготовлюємо малину, виносимо ящики, бо вже під'їжджає скупщик. Так, скільки там ще є? Стій, я зараз досиплю.
п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят.
Угу.